Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щастя, здоров'я в новому році. Роди Боже, жито, пшеницю і всяку пашницю. З новим 2024 роком вас, друзі. Ну що, от і настав новий рік. Ранок 1 січня 2024 року. В першу чергу хочу подякувати всім захисникам за те, що ми дожили до 2024 року. Низький уклін вам. Повертайтеся живими і неушкодженими, здоровими у свої домівки, до своїх сімей, щоб усе у вас було добре. І давайте, друзі, згадаємо тих, кого вже з нами нема. Не знаю, як сказати. Звісно, це біль, звісно, це смуток, тому що практично кожна родина втратила свою рідну людину на цій клятій війні. Не знаю, що сказати, що додати, але війна, вона просто це дуже страшна річ. Друзі, бажаю, щоб у вашому і у нашому з вами новому році було все по-новому. Всі ми надіємося, що 2024 рік – це рік перемоги, це переможний рік. Ми подолаємо ту нечисть, яка прийшла до нас у 2022 році. І більше вона сюди ніколи в житті не повернеться. Будемо працювати на нашій українській богом даній землі, потихеньку будемо розвиватись. І дасть Бог, все в нас буде добре. Друзі, бажаю всім вам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, добробуту, щастя. Щоб усе у вас було добре, всього вам самого-самого най-най-най-найкращого.
Як би важко не було, але потрібно триматися, потрібно працювати. Розповідати за якісь плани зараз я поки що не можу, тому що в мене їх немає. Але в подальшому, коли будуть з'являтись, коли буду якісь задумки думати, здійснювати, то я вам буду показувати. Ну що, друзі, з новим 2024 роком вас всіх. Будьте здорові, не хворійте. Бажаю, друзі, вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Щиро дякую, друзі, за увагу. З вами був Толян. З новим 2024 роком вас всіх, дорогі українці. На вулиці таке відчуття, як середина березня місяця. Тихо, сонечко піднімається. Аби дав Бог, щоб так тихо було і по всій Україні, щоб не було вибухів і щоб все було добре.